Микола Гончар знаний на Львівщині. Контрактник військової служби правопорядку затримав небезпечного злочинця, підозрюваного у жорстокому вбивстві та замаху на життя. 22-річний юнак приїхав у відпустку в село Борщовичі. Якось вранці Микола із товаришем прямували до крамниці по продукти. Раптом із ближньої хати, весь скривавлений, благаючи про допомогу, вибіг їхній знайомий. Микола помітив, що через вікно втікає кремезний злочинець. Він, не вагаючись, кинувся навздогін. Те, що відбувалося далі, схоже на сюжет бойовика. Боєць переслідував злочинця 8 кілометрів.
Тоді я вже поняв, вже і ноги почали боліти, але я то навіть на ноги не зважав, я біг, бо то треба було. Бо якби я не побіг, правильно, він би десь в ліс чи на маршрутку би сів, він поїхав собі і шукав вітра в полі.
Декілька раз Микола вступав із втікачем у боротьбу.
У мене страху тоді не було. Було головне його влапати. Був один страх, то щоб він ножика, бо він там мав один балон, мав балончик в руці і там мав ще щось в руці. Я так, щоб тримався на відстані, щоб підбіг, там вдарив і відійшов назад.
Двічі вбивця задіяв газовий балончик. Незважаючи на біль та тимчасову сліпоту, Микола продовжував переслідування. Погоня завершилася в іншому селі. Тут солдат звернувся по допомогу до місцевих, але реакція людей шокувала.
Забігли в село Верхня Білка, ну, але просив я людей, щоб вони мені допомогли, вони мені просто відказали. Вони кажуть, мені того не треба, мені лишніх проблем не треба. Ну, я побіг далі за ним. Він зайшов в магазин, я зупинив машину був, щоб подзвонити в поліцію. Мені теж відказали, каже, я зі свого телефона дзвонити в поліцію не буду.
Микола сам впорався із злочинцем. Незабаром приїхав і загін поліції.
Справжній військовослужбовець, <laughs> який знає порядок дій військовослужбовця, він відповідно зателефонував, доповів своєму безпосередньому командиру роти про те, що трапилося. Ну, командир роти доповів керівництву своєму безпосередньому, що така-така справа. Ну, нас в першу чергу цікавило, чи він живий, здоровий, чи не постраждав при тих подіях, які там відбулися. Ну і відповідно нам вже було цікаво, як же ж він діяв.
За хоробрість Микола Гончар отримає державну нагороду. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич.
Нічого не робимо на даний момент, нічого. Віддихаю, відпустці.
Час Че.